Ну, для мене це дивно, чому Одеса настільки несвідома і в них така особа досі присутня при владі. Ні, це однозначно адепт руського міра. Беззаперечно. Історія, література, музика, спорт – це все в політиці, тому що це є суспільство. Ми соціум, і однозначно це потрібно від нас відкидати. Це не наше, в нас має бути своє. Російською не має бути нічого, причому давно.
А як, на вашу думку, потрібно боротися взагалі з цими е, наративами про те, що от щось може бути внє палітіки?
Я вважаю, що треба популяризувати максимально своє. Звичайно, забороняти російське, тобто всі вулиці, всі пам'ятники, будь-які твори, тобто це потрібно вилучати. І максимально популяризувати наших героїв історичних, тобто створювати якісь мультики для дітей, популярні фільми. От, типу, у нас були Довбуш, Король Данило, тобто, щоб піднімати саме наших героїв і акцентувати увагу саме на них.
Ви знаєте, мені дуже подобається, як поступила Прибалтика, от з таким всім, з тими всіма речима. Тобто можна вивчати, можна вивчати, але ти собі за своїм бажанням їдь туди, в ту країну, вивчай, вважай, що це є твоє. І, будь ласка, от, а тут у нас є Україна, в нас є свої і поети, і свої письменники, і це є перше. А вже все решта – це вже твоє власне бажання. Отак, як люди є, вчать, що і десять мов вчать, правда? Є люди, які вчать десять мов. Ну, а так само тут. Але перше має бути наше українське. І що най-, найбільш мені прикро, що він залучає молодь до цього. І він їх залучає, він робить їм великі пільги, і багато людей на це кидаються. Розумієте, оце мені не подобається, чесно кажучи.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.